Хто споживає олію, це відео зараз для вас буде. Всі, хто спостерігає за нами, знають, що ми виробники соняшникової олії, поки що не рафінованої, але в цьому році ми вже будемо рафінувати і виходити на ринок внутрішній і експортний. Дивіться, таке питання. Ми хочемо відкрити напрямок, і цього місяця ми його відкриємо, крафтової олії холодного віджиму. На сьогоднішній день ми говоримо виключно за соняшникове. Їх є дуже багато там різних видів. От мені цікаво, поставте в коментарях плюсик ті, хто хвилюється за своє здоров'я, хто готовий вибирати серед того, що є на ринку, там корисніший продукт. Наприклад, от ми зараз закуповуємо зараз обладнання для холодного віджиму соняшник, поки що соняшнику, там різні, там розторопша і там льон, та все, що хоч може бути. Ми говоримо зараз за соняшник, того що ми в ньому спеціалізуємося. У нас є лабораторія сертифікована, у нас є елеватор, де ми можемо, купуючи цей соняшник, ми можемо перевіряти показники, ті, які не може перевірити жодний крафтовий виробник, бо в них просто немає такої потужності. Тому поставте плюсик ті, кому цікаво крафтова олія, яка робиться натурально, в яку не додається ніяка хімія, яка там не, коли виробляєш саму цю олію, вона не доторкається до металу, і вона не окислюється. Плюс вона, грубо кажучи, таким натуральним методом віджиму пресом. Бо, наприклад, якщо ми на заводі робимо, ми робимо такими пресами шнековими, які видушують, і вона попадає під температуру, нагрівається і частково втрачає якусь свою властивість. Тут буде натуральний метод, виключно такий, як колись, прес, видушувати олійку. Там ми рахували, що приблизно десь пів літра олії ми будемо продавати по 250 мл, пів літра олії десь до 4 годин потрібно для того, щоб її видушити. Тобто там все максимально, ну, екологічно буде. Якщо вас цікавить слідкувати, ви хочете побачити взагалі весь цей процес, як ми закуповуємо обладнання, як ми його встановлюємо, як ми його налаштовуємо, як ми розливаємо, купуємо, створюємо торгову марку і все-все-все-все інше, все, що зв'язано з натуральністю і крафтовою олійкою, ставте плюсик, ми будемо розуміти, що це людям цікаво, і будемо максимально <clears throat> показувати вам все від А до Я. Обов'язково підписуйся та став лайк.